Хто скоро напише або подзвонить вам. Нікого не загадуйте, зараз побачимо, хто в мене ви, для кого цей розкид. Людина вогонь, вогняного знаку зодіаку, скоріш за все, людина, яка ніколи не буде сидіти, склавши руки, завжди в діяльності, завжди намагаєтеся шукати можливості там, де інші бачать перепони. Людина, яка ніколи не буде перебувати довгий час у стані жертви, бо ви ініціатор, ви активна людина, проактивна життєва позиція, яка виклики долі, які вам надаються, ви завжди приймаєте і завжди рухаєтеся вперед. Хто ж скоро вийде з вами на зв'язок, хто вам напише або подзвонить? Довго питати не прийшлося. Людина, яка має до вас почуття, лицар кубків, людина, можливо, водного знаку зодіаку, закохана в вас, яка мріє про зустріч з вами, і врешті-решт це буде не просто повідомлення, а це буде запрошення на побачення, бо у людини дуже романтичні наміри і дуже багато інтересу романтичного у ваш бік.